Завдяки своєму стимулюючому ефекту легко зрозуміти, чому кава є другим найбільш продаваним товаром на землі після нафти. Для багатьох вона допомагає нам не спати і рухатися впродовж напруженого дня. Але як це працює? Як саме кава впливає на наш мозок? Коли ви не спите, у вашому мозку повільно накопичується хімічна речовина під назвою аденозин. І цей аденозин зв'язується з рецепторами, які уповільнюють мозкову активність. Зрештою, чим більше аденозину, тим більш втомленим відчуває себе ваш мозок. І це логічно, адже чим довше ви не спите, тим більше втомлюєтеся. І навпаки, коли ви спите, концентрація аденозину знижується, поступово сприяючи неспанню. Але виявляється, що кофеїн у вашій каві неймовірно схожий на аденозин за своєю структурою. Кофеїн прокладає собі шлях через ваш кровотік до мозку, де він починає конкурувати і зв'язується з аденозиновими рецепторами. Але оскільки це не аденозин, ефект сонливості не відчувається. Аденозин більше не може зв'язуватися, тобто його заспокійливі властивості зменшуються. Це дуже добре для вас, коли ви відчуваєте втому. Однак при тривалому вживанні кофеїну ваш мозок реагує створенням більшої кількості аденозинових рецепторів, а це означає, що для досягнення тієї ж реакції потрібно більше кофеїну. Це також означає, що коли ви намагаєтеся кинути пити каву або пропускаєте щоденну норму, ви можете відчути симптоми відміни і почуватися більш втомленими, ніж до того, як пили каву. Але на цьому дія кофеїну не закінчується. Він також стимулює вироблення адреналіну, гормону боротьби або втечі. Це збільшує частоту серцевих скорочень, розганяє кров і навіть відкриває дихальні шляхи. Крім того, він впливає на рівень дофаміну, запобігаючи його реабсорбції в мозку, завдяки чому ви відчуваєте себе щасливими. По суті, це те саме, що робить кокаїн, тільки в меншій мірі. Зрештою, це наркотик. Ця стимуляція дофаміну є також тим аспектом кави, який робить її помірно залежною. Тож, чи можна пити забагато кави? Виявляється, існує смертельна доза кофеїну, яка становить близько ста п'ятдесяти міліграмів кофеїну на кілограм вашого тіла. Це означає, що якщо ви важите сімдесят кілограмів, то для передозування вам знадобиться чотирнадцять тисяч міліграмів кофеїну. Для порівняння, середня чашка кави містить приблизно сто п'ятдесят міліграмів кофеїну, тобто якщо ви важите сімдесят кілограмів, то приблизно сімдесят чашок кави вб'ють вас. Однак вам доведеться випити всі ці чашки за один раз, що фактично унеможливлює передозування кофеїном з кави, оскільки ви фізично не зможете вмістити таку кількість у своєму шлунку. Ви також почнете відчувати манію та галюцинації ще до того, як дійдете до цієї точки. Кофеїн також має період напіврозпаду близько шести годин. Отже, якщо ви випили стандартну каву, яка містить близько ста п'ятдесяти міліграмів кофеїну, приблизно через шість годин у вашому організмі залишиться лише сімдесят п'ять міліграмів, і ви відчуватимете половину ефекту. А ще через шість годин після цього у вас залишиться тридцять сім з половиною міліграмів, залишаючи більше місця для аденозину, щоб знову почати діяти. Саме тому ви можете потягнутися за ще однією чашкою протягом дня, щоб підтримати це чудове, бадьоре та енергійне відчуття. Тож пийте і насолоджуйтеся кайфом, поки він триває. А для всіх вас, школярів, ми знаємо, що кофеїн – це ключ до успіху, так само як і вигідні пропозиції на підручники. Тому ми об'єдналися з Slackbooks крапка com, щоб запропонувати вам найнижчі ціни на потрібні вам книги. Все, що вам потрібно зробити, це перейти на сайт slackbooks крапка com і ввести номер ай ес бі ен книги, яку ви шукаєте. Slackbooks порівняє ціни з усієї мережі. Серйозно, ми знаємо, наскільки дорогими можуть бути підручники, тож сподіваємося, що це допоможе вам заощадити трохи грошей. Маєте нагальне питання, на яке хочете отримати відповідь? Задавайте його в коментарях або на Facebook і Twitter, і підпишіться на нові щотижневі наукові відео.